Поняття «здоровий спосіб життя» з'явилося не дуже давно, але дотримуватися його принципів намагалися спокон віків. Ще в середньовіччі, а можливо і раніше, люди знали основи здорового способу життя. От тільки мотивація у них була зовсім іншою, ніж тепер у нас. На жаль, сучасне покоління вкрай неграмотне в цьому питанні. Наркоманія, паління, алкоголь – часто саме це вбачається кращим дозвіллям серед певної частини молоді. Але все-таки є ті люди, які знають ціну свого здоров'я та життя.
Людина, яка під алкоголем, вона себе не контролює. Я не люблю, я люблю все контролювати в своїй житті, в своєму житті. Всі, в кож- в кожній ситуації я повинен з- здраво мислити, тому що за кожне своє слово, за кожен свій вчинок я відповідаю собою. Я така людина, ну серйозна, по суті. Може і смішний, ну так то серйозний. І людина, яка під алкоголем, вона, <clears throat> вона не осознає того, що вона робить, що вона може сказати. Мені це не потрібно, я, я не хочу цього. Я хочу контролювати все і прожити цю життя так, як я хочу, і все побачити. І хоч це буде хороше, хоч це буде погане. Це не важливо.
Багато хто розуміє під цим поняттям просто відмову від шкідливих звичок і заняття спортом. Насправді, це особливий стиль життя і мислення. Для кожної людини це щось особливе. Саме думки людини становлять основу.
Та філософія, яку поклали ще, можна так сказати, з дитинства, я нею пользуюсь ще досі по цей же день. Да. А перше це, <laughs> да. А перше це у нас іде доброта, тому що сильні люди, вони добрі, по суті. А хто злі, в кого хтось собі чомусь не уверений, вони хочуть людям щось доказати. От і вони доказують, тільки другими методами. Я не хочу нічого доказувати, я знаю, що я сильний і все остальне. Та й все так.
Для меня это уже как жизнь, и я понимаю, если я буду этим заниматься, то я буду получать хорошие деньги, и я буду хорошо жить. Это помощь для семьи в будущем. И, ну, это мне помогает вообще жизнь. Я не могу просто в школу ходить и ничего не делать. Это не для меня.
Чимало молодих людей почали професійно займатися спортом та досягли успіхів. Наш герой – один із них.
Боїв провів там, ну, може, до, до сорока десь, може, боїв. І я не пам'ятаю, може, десь тридцять, десь, може, виграв. Да, десь тридцять виграв. А все остальне, ну, ясне діло, були пораження, це без них ніяк. І на них ти учишся в будь-якому випадку. Були, да, соревнування на рівні України, на рівні області брав. Е, Але на Європі останній раз був, то друге місце зайняв. Ну, це таке, знаєш, я, я не переживаю, мені саме цікаве було, допустим, поїхати навіть в ту саму Польщу, поїхати в ту Варшаву і подивитися, які там люди, навіть для себе воно було цікаво. І було весело, да.
Що дає поштовх, стимул не кинуть це все і не стать такими, як більшість?
Я дивлюсь на більшість. І от коли я на них дивлюсь, це мій самий головний стимул.
Жоден лікар та жодна державна програма не зроблять ні молоде, ані доросле покоління здоровим, тому що на це здатні лише ми самі.